Здоровенькі були. Я перший прийшов, була така гарна картина, в одному гнізді дві курочки, ну-ну, не лякайся. А тепер ми, я там збоку, як я казав, дружина була зробила гніздо, ось тут злівіше. Взяв, положив яйця, це просто не було яєчка, тому вони там не сиділи, правда? Ось так наші курочки леггорн несуться. До речі, я їм останнім часом вже не давав був дріжджів кормових і рибної муки. І цей, ну, думаю, є до, до, достально на вулиці в них все. Але трошки, як я казав, шість сім, шість сім. Потім ми відновили наш раціончик і вже почалося сім вісім, сім вісім. На дев'ять ми ще не вийшли, але три дня підряд було сім і на четвертий вісім. Скільки сьогодні буде, ми не знаємо, але нашим курочкам дякуємо. Ось такі наші красуньки. Сьогодні ми забираємо яйця від них. Маємо, будемо відправляти клієнту. От, і в нас ще сьогодні є одна процедура, яку ми потім покажемо. Я вже стартанув. Я така старт взяв, те, що я показував. І перші переселенці! Тин-дун! Два хлопчики. Настелив їм тут сіно, ми тут накосили досталі трави. Настелив я їм, може, забагато, але там одні дошки, думаю, щоб не було на голих дошках, щось переберуть, щось прикакають, потім почиститься і буде перегній. Ну, як то кажуть, в селі завжди є цей, завжди є, завжди все потрібно, вірніше. Ось, сформулював свою думку, тому що говорив, говорив і почав думати про інше. Так, я погнав, покажу вам наш результат наших переселенців і побачите, як вони в нас тепер гарно будуть відпочивати. Переселення відбулося. Ось так вони у нас собі тепер поживають. Тут трохи меленого зерна корму пшениці цільної, водички дав. Ну і настелив сіно, якого ми покосили, як я показував. Вони трошки його їли. Клітка в нас сітчаста. Тож на ніч ми будемо їх закривати чимось, щоб вони їм не було протягів. Переселили ми сюди тих курчат, які були там у нас нанизу. Одного з півників ми звідси взяли на продаж білого леггорна. Зараз подивлюся, може ми його поміняємо на якогось іншого. По гребінчику подивлюся, що оцей такий непоганий, гарний гребінчик, має жовті лапки. Ми зараз зробимо заміну. Ось цей. Такий цікавенький, правда? Так.
Тепер у них тут розділля, є вода, сонечко, вітамінчик Д природній, а не штучний. Думаю, вони собі адаптуються швидко і будуть тут собі гарно відпочивати. Е, достатньо місця їм. То я думаю, що тут без проблем буде їм далі, як то кажуть, собі рости. Лапки в них пожовтіють, гребінчики почервоніють, тому що буде сонечко, і на сонечку будуть вони грітися. Правда? Такі маленькі. Але зараз ми підемо подивимося, хто в нас тепер живе на їхньому місці. Потім ми ще до них вернемося. Зблизька не знаю, чи вдасться підійти, щоб вони не злякалися. Ой, тут дощечки треба забрати, бо нам тут. О, так краще їх було видно, так? І будуть собі відпочивали. Чорне швидше притягує сонце, крила розпустили, білі так ні. Маю, маю надію, що тут цей барбазє зараз у нас на першому плані. От півник ззаді за легорном. Ось що приліг. А це, я так думаю, що буде курочка, що у нас з дубкою, бо гребінчик мов маленький, півника вже набагато більший. Може в нього і не буде. Окей, може воно буде цей гребінчик більший півника, ніж в цієї курочки. Може все ж таки це не буде півник, який дуже довго дозріває, а буде нам курочка, нам би курочок побільше. А, лапки жовті, а то там було темно, я думаю, о, білі лапки нещасні такі. Лапки жовтенькі, гребінчики біленькі. Отак як нараз купляють курчат птахофабрики, які там в клітці. Вони теж такі такого кольору. Бліді, білі. Вони нас відгріються і поправляться. Тут я дав зразу їм годівничку і поїлку. От. Ой, як вони звідси гарно продивляються. Як я казав, клітка повністю сітчаста, то ми будемо її загороджувати, бо не було протягів, що вони в нас, як то кажуть, не простудилися. Ой, мама прийшла впізнавати своїх діток, так? Ти ще тоді не неслися. Твої дітки будуть в інкубаторі. Потім ми тобі покажемо, які будуть дітки. Ці легорни це від нашого півня, а зараз у нас в інкубаторі є яйце, інкубується від ось цього півника, якого ми міняли. Як я казав, п'ятдесят дев'ять яєць заклав, два було не опліт, а решта поки що потихеньку гарно розвиваються. Так, йдемо глянемо, хто в нас тепер сидить На місці тих курчат, які ми переселили на вулицю. Ой, який вітер. Тут у нас переполохані. З третього поверху переїхали на низ. Тут ми маємо наші амрокси. До речі, їх тут краще видно, ніж наверху. Більше їм місця, хоча як сімнадцять штук є тут тих, і так і жило сімнадцять штук ті, що переїхали на вулицю. Але ті, як то кажуть, легорна, вони такі не дуже великі, а ця м'ясо-яєчна порода, вони чуть-чуть плотніші. Ну, маю надію, що вони тут помиряться і по, і по цей, і як його, і помиряться, приживуться, їм буде комфортно і зручно. Амрокси є наші, а білефельдери є від Марини. От тепер гарно видно, як вони вдіваються, курочки і півники. По амроксах у нас тут, на мою думку, переважають дівчата. Це добре. І один півник легорн, якого ми маємо продати. Ось, а наверху у нас живуть, та як і жили, поживають наші мішані. Ось вони, яка мішані. Наші тут теж амрокси від Марини і лівінська сиця. Тут поки що нічого не змінилося. На третій поверх є ще там плани, потім покажу. Можливо, ми когось туди також переселимо, тому що у нас вдома ще є шість курчат. Потім покажемо, які вони я там продавав, і такі, які не дуже, як то кажуть, були, мали товарний вигляд, там маленькі, або пізно вилупилися, або щось пищало, їм бракувало. Я лишив собі, але нічого не виросли, потім подивитися, які вони є. Ось тут наша птичка бавиться, світло світиться. Тут не так тепло, як на сонечку, але нічого не зробиш, поки що вони мусять потерпіти, так? Та? Маленькі. А потім ми їх теж переселимо на вулицю. Курчата активні, пропоєні, гамають і будуть скоро бігати. До речі, тут ми будемо їх потім випускати по території підвалу, вони будуть бігати трошки, розминатися. Їм буде тут цікавіше, але зараз ми ще їх не випускаємо, хай вони звикають до нового свого місця проживання. Ось такі то в нас відбулися новини цей в курчат, переселення, зміна проживання, як то кажуть, когось переселили на вулицю, когось просто поміняли квартиру, з'їхали поверхом нижче. На цьому ми будемо з вами прощатися. До наступної зустрічі. Всім дякуємо за вподобайки та перегляди. Мирного вам неба, любові і Божої благодаті.